Доброго раночку.
Да.
Ми будемо слоєчки і молочко. Обнімашки. Ви що, котенята?
Да. Да.
Кошки два. Хто казав, що в Канаді багато білок? Ви подивіться, скільки там кроликів, зайчиків. І білочка там даже. Да, білочка маленька. Обалдеть, кролики, кролики, кролики. Чотири кролика бачу, п'ять кроликів. Ціла сімейка кроликів. Хі-хі. І білочка. І хтось їх підгодовує. Яка краса. Ну що, йдемо в вашу бібліотеку любиму.
Любимую.
Любимую, да. Мої діти їдять і брокколі, і рибку, і все, що мама дає, да? І ще вон з яким задоволенням. Насправді, самий головний секрет в тому, що ми сьогодні пройшли майже 12 тисяч кроків. Ми сходили на годинку туди, на годинку назад. Да? І тепер ми їмо і брокколі, і цибулю, і макарони, і рибу, і ще й приспівуємо від задоволення, да? <laughs>
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Не-не-не, не мотай головою, їж. Ми ледве відігріваємось. Вон руки червоні-червоні. Це вообще, я не знаю, як це пояснити. Перемерзли. У нас, коротше, як, виходить, що на вулиці десь мінус 15 всього-навсього. Але через вітер воно відчувається як мінус 30, якщо не більше. Роздягайся, Зюсік, що таке? Вот. І оце ми з самого ранку вже до обіду, зараз у нас яка година? Майже 12. Ми з самого ранку на вулиці. Від 6 ми встали, поїли в 6. І біля 7 ми побігли на автобус. В 7:08 у нас був перший автобус. Да? Ми сьогодні перший раз каталися автобусом. Вони майже як італійські, тільки на цей, замість кнопки всюди проводочок, який треба дьоргати.
Если вы хотите видеть
Да, якщо хочете вийти, то треба на зупинці Або кнопочки біля дверей, там, де вихід.
кнопочки.
Плюс воно кожну зупинку каже, ну, є табло, яке пише, яка зупинка буде наступна. І воно голосовими повідомленнями каже, в яке перехрестя тільки що проїхали. Вот. Так що, так, це ми їли ранком. Треба скласти в пакет на сміття. Да, ми там поки все поздавали. Все, йди в курточку зніми, це що таке? Ні, вона вже побігла сюди. Ти подивись на неї. Да, ми були в останній момент біля цього дядьки.
Тебе носочки красивые.
Да, в тебе біленькі, гарненькі носочки, миленькі. Ти що тут робиш? Роздягайся. Ставте лайки, так. Вот. Так що ми взяли на пробу, ми ніколи в житті цього не їли, тому що там в Італії, де ми жили, такого не було. Тому от це в перший раз у нас цей дядько, будемо їсти курочку. Курочку і картопельку ми взяли. Чисто на пробу, і воно вийшло дешевше, ніж 3 бутерброди в Subway. Тому ми взяли саме це. Вот. Ну що ж, як проходив медогляд? Ми зайшли в будинок на призначений час. Тобто це просто так прийти не можна, це треба назначати час. Нам сказали посидіти, взяли наші паспорта, заповнили всі наші дані, сказали перевірте, дали опросник, чи є якісь хвороби, там, в общем, всі-всі-всі питання запитали. Треба було на все відповісти. Якщо приймаєте якусь медицину, то треба це обов'язково відмітити. Потім лікар дивиться, ну він так швиденько дивиться, там чисто горлишка, вушки, очки, дихати і мені тиск ще поміряв. Виписав мені бумажку на рецепт будь-яку аптеку на таблетки від тиску, але каже, що в цей момент в мене тиск був взагалі нормальний. Каже, тобі зараз не треба нічого пити. Кажу, добре. Потім що? Потім він нас, ми оплатили зразу налічкою, причому йому платиться все налічкою, але він дає чек, що ми оплатили. Але з цього чеку потім не можна нічого вернути. Я вже почитала. Вернути можна, по-моєму, тільки коли він відправляє вас на рентген легенів і на аналізи. По-моєму, з цього можна вернути, і я там платила карточку кредитною. Це в іншому кінці міста, так що ми взяли автобус знов, доїхали туди. І в мене був білетик на двох дорослих. Так, двох дорослих, бо діти безплатно. І я коли ранком його просканувала, то він мені видав, що в мене ще один проїзд є. Тобто ще один раз можу проїхатись. От, тому ми проїхались два рази. Вітер такий був холодний, ми капець як замерзли. Але там все дуже близько, і лабораторія, і рентген зробити. Все зробили швиденько, нас відправили, нічого більше не треба, воно все автоматично прийде лікарю, лікар все відмітить.
Вот. Потім я ще, коли нас запитували, це опитувальний бланк був, я ще записала малих, що в них є проблеми з мовою, затримка мовлення. І я це відмітила, він запитався, коли, ну, типу, чи ми підемо до спеціаліста. Кажу, у нас вже назначено візит до спеціаліста, щоб подивитися їх, тому що їх треба записати в школу. Він сказав, добре, все прекрасно. Вот. Потім що? Здали ми все, якраз вон закупилися їжу і тільки-тільки вернулися. Ще відходимо, тому що вот. Пішки ми би йшли назад, напевно, 50 з чимось хвилин. Ну, а якщо врахувати, що з цими двома плюс голольот, то це 1,5 години мінімум. А так ми сіли на автобус, ми за півгодини вже були вдома, але все одно змерзли жахливо просто. Ранішній автобус дуже підігрівався, а цей денний вже не ахті підігрівав. Тому я он досі, в мене ноги замерзші, наприклад. Руки, ну, руки, лице і так понятно, що я їх взагалі не відчуваю. Вот, але зараз будемо їстеньки оцю красоту. Ви знаєте, на трьох вон доволі непогано стає 6 кусочків курочки та одна коробочка картоплі. Тому що її тут, дивіться, ну дуже багато. І я не знаю, чи ми її всю з'їмо. Хоча вона вже, поки ми доїхали за півгодини, вона вся намокла. Тобто вона вже не хрустка.